У нас зараз на зв'язку голова Асоціації аграрного експорту Дмитро Крошка. Пане Дмитре, доброго вечора.
Доброго вечора, друзі.
Скажіть, будь ласка, ви мали можливість трошечки слухати дискусію у нас в студії?
Да, буквально останні кілька хвилин.
І що ви з цього?
Особливо пан Руслан дуже активно вступав. Дуже дякую.
О, ви просто друзі, я так підозрюю, так?
Ми знайомі.
Ага. Ну, скажіть мені, будь ласка, з чим ви погоджуєтесь, з чим ні?
Давно не бачились.
Так, на якому етапі ми перебуваємо зараз? Чи вдається нам якось диверсифікувати наші логістичні шляхи, чи все-таки треба відстоювати свій вплив в Чорному морі максимально потужно?
Дивіться, питання відстоювати власні інтереси. А це суверенне право країни відстоювати власні інтереси. Чи потрібно Україні відстоювати власні інтереси? Звичайно, тому що ми є суверенною країною. І Чорне море для нас, давайте так, в нас 1000 кілометрів – це Чорноморський кордон, це Чорне море серед нашого кордону. 1000 кілометрів. Тому, відповідно, звичайно, для нас дуже важливо контролювати свій кордон для того, щоб ми могли безпечно здійснити експорт. А чому Чорне море? Тому що це морська логістика. Морською логістикою сьогодні не можна не скористуватися, якщо ми хочемо постачати будь-що. Я сьогодні буду говорити про аграрний експорт, але це стосується будь-якого експорту, тому що зерно вивозити автомобільним транспортом, залізничними вагонами, ми всі бачимо, наскільки це складно, наскільки втрачає експорт України аграрний, коли закрите Чорне море. Контейнерні перевезення, звичайно, це найбільша можливість експортувати продовольство саме контейнерами, яке має додану вартість. Чи потрібно відстоювати цей інтерес? Звичайно. Сьогодні 53% всього експорту України – це аграрна продукція, це офіційні дані. Тому захист інтересу здійснювати експорт Україною шляхом Чорного моря є критично важливий для всього експорту і, на мою думку, зокрема, існування держави.
А скажіть мені, будь ласка, ще одне питання маю до вас. Наші країни-партнери, в тому числі країни, які мають вихід до Чорного моря і які належать до системи НАТО, так? Вони роблять максимум, допомагаючи нам, або вони залишаються, на вашу думку, сторонніми спостерігачами і дають можливість потопельникам самим рятувати себе?
Дивіться, я продовжу відповідь на ваше перше питання, по суті, да, тому що як в першому питанні ми говорили про інтереси України, поряд із цим варто не забувати, що Румунія, Болгарія, вони також є суверенними країнами. Звичайно, вони на цю ситуацію в першу чергу будуть дивитися через призму власних національних інтересів. Якщо це можливо, де це можливо ними не пожертвувати, звичайно, вони будуть допомагати, тому що допомога в даному випадку – це є кошти, це є економіка. Чи вигідно, наприклад, Румунії збільшувати перевалку через румунські порти? Звичайно, тому що це кошти для румунської логістики, це кошти для румунської економіки. Дуже складно сказати, що Румунія сьогодні дуже багата країна порівняно з іншими членами Європейського Союзу. Але і в Румунії також є фермери. В Румунії економіка і логістична інфраструктура, вона не настільки розвинена, як в інших країнах. І, звичайно, це кошти для країни, зокрема для збільшення логістичних спроможностей, а транзит, зокрема, і всі супутні пов'язані з цим послуги, вони завжди наповнювали бюджет будь-якої країни. Це от сьогодні ми говорили про шовковий шлях. А в нас був шлях із варяг в греки при Київській Русі. Звичайно, все, що стоїть на якихось торговельних шляхах, це завжди плюс в економіку, це завжди гроші. Тому, звичайно, Румунія, Болгарія, всі будуть на це дивитися, на допомогу Україні через призму власних інтересів. А тут я хочу сказати дуже, дуже яскравий, мабуть, такий приклад – це Польща. Вона не є чорноморською країною, але як Польща відстоює власні інтереси, ми всі сьогодні бачимо. Варто зауважити і такий серйозний акцент зробити на тому, що Європейський Союз – це дуже великий кластер. Це дуже великий кластер. Кожна країна, кожен член Європейського Союзу виконує певну функцію в цьому кластері.
Пане Дмитре, я перепрошую, дуже нахабно дозволю себе вас перебити.
Для прикладу,
Чому? Тому що ми вже цю тему якраз сьогодні обговорювали. Що, знаєте, дружба дружбою, а от тютюнець ми все-таки виділяємо для себе. Дякую вам щиро, що були з нами. Ми просто дуже обмежені вже по часу в ефірі. Дякуємо за ваш коментар і буду радий вас бачити от в одному з цих крісел.
Я хочу, якщо дозволите, короткий коментар щодо важливості ролі Чорного моря сьогодні.
Так.
І про що, на жаль, я, по крайній мірі, чув буквально один чи два рази серед експертів, тому що Санкції, які сьогодні накладені на Росію, так само накладені і на Іран. І саме Чорне море, по суті, є тою тропою між підсанкційними країнами. І розвиток логістики через Чорне море сьогодні відбувається саме за рахунок таких країн, як Азербайджан, Грузія, Транскаспійський коридор. Тому що подивіться, як для прикладу, як зріс експорт з Азербайджану в Європейський Союз. Сьогодні, коли були закриті контейнерні і морська взагалі логістика з українських чорноморських портів, що відбулося? Відбулося побудова нових чорноморських коридорів для із портів Болгарії і Румунії до портів Грузії. І саме цими коридорами сьогодні відбувається основний експорт з України, зокрема аграрної продукції, до Середньої Азії. Для нас це не тільки, власне, захист національних економічних інтересів, а це, зокрема, такий певний геополітичний важіль, який дозволяє підтримати економічні стосунки і, відповідно, політичні із країнами Середньої Азії. Ми дуже багато вивозимо сьогодні продукції до, наприклад, Узбекистану. Сьогодні, незважаючи на те, що з 2014 року був закритий транзит російською територією, і для українського експорту створилися великі складнощі щодо забезпечення попиту, наприклад, в Казахстані чи Узбекистані або Таджикистані. Але саме сьогодні, із початком повномасштабного вторгнення, коли українські збройні сили змогли забезпечити звільнення острову Зміїний і фактично послабити вплив Росії у північній частині Чорного моря, активно почав розвиватися саме логістичний шлях від європейських країн саме через порти Грузії до країн Середньої Азії.
Зрозуміло. Дякуємо, дякуємо щиро, пане Дмитре. Дякую, що були з нами. Будь ласка, я ще раз звертаюся до редакторів. Запрошуйте пана Дмитра, тому що надзвичайно приємно чути його фахові коментарі. До зустрічі, пане Дмитре.